Як я за півдня підняв 5 штук. Зараз вам покажу. Півдня оці ці полички були забиті, за півдня все улетіло, я в плюсі на 5 тисяч. Салют, вікінги! Це у нас китайський сайт, це у нас наші сайти. Дивимося ціну на кепки на китайській. 70, 70 ціну. Дивимося на наших сайтах. 900, 200, 180, 190, 200, може бачиш, 700, 1000, 160, тут камуфляжна. Це одинакові, дивіться, 70, дуже похожа, почти 150. Спочатку, як замовити, дивимося ціни, які у нас виставляють люди, по яким цінам, щоб знати, скільки будемо плюс одної кепки. Можна спокійно закуплятись і в нас виставляти. Купляємо в Китаї, виставляємо нас, там ще скидки бувають, замовляємо і тут уже виставляємо. В моєму випадку це були дуйчики, і фішка в тому, мені повезло, зайшло те, що я їх замовив ще в той час, коли їх ніхто не замовляв. І тупо я попав тупо в точку, тупо в таку погоду, теплота, дихати немає чим, і дуйчики тупо за півдня фу-фу, улетіли. Тому на осінь, думаю, якщо хочете там замовляти на осінь посезонно, то думаю замовляти вже. Тому що потім вже, коли буде початок оцих холодів, чуть-чуть ці дощі, туди-сюди, і там треба буде зонтики, треба буде, не знаю, якісь накидки з капюшонами, щоб потім, коли настане осінь, поки всі лише будуть замовляти, це буде їхати десь місяць. За цей місяць у вас буде свободна площадка, щоб люди у вас замовили, тому що всі замовляють, ага, осінь почалась, можна замовляти на осінь. А ви замовляєте вже замовляйте на осінь. Займаємось, ось так кажу, я залетів з дуйчиками, і за півдня оці ці полички були забиті, за півдня все улетіло, я в плюсі на 5 тисяч. 5 тисяч за півдня. Я вже замовив на осінь. Чекаємо, коли буде, я покажу, що, де і як я шукаю клієнтів. Дивіться, наш сайт, ціна 526 за одну штуку. Точно такий, точно, дивіться, точно такий в Китаї. 215. І можемо бачити, яка тут сума. І можемо бачити, яка сума на складах в Китаї. Звідки все йде. Воно їде з Китаю і тут його виставляють. Все. Аналізуємо, дивимося ціну, закупляємо посезонно, щоб якщо ви купите, не знаю, шапки, то наші шапки от зараз людям на літо, на осінь. Шапки треба зимою і на зиму. Думайте, що замовляєте і коли замовляєте, посезонно. Ще місяць вони будуть їхати, і це вже буде не актуально, тому що вже не буде такої теплоти, вже ці дуйчики не нужні будуть нікому. Замовляйте до сезону. Якщо осінь ще не стала, ви вже замовляєте з учетом того, що воно буде їхати місяць вам, тому що нема іще де купляти, бо тільки люди, магазини починають заказувати. Обганяємо всіх, виставляємо. Тільки зараз магазини ці всі почали заказувати дуйчики. Як я вже всі дуйчики свої віддав повністю. Полички пусті, за півдня скупили все. І клієнтів ще багато. Ще дзвонять, пишуть, Клієнтів 15 актуальних, що ще хочуть купити в мене дуйчиків. А зараз я вам покажу, як все чудово записати, як так записати, щоб ви знали, по якій ціні і скільки у вас вийде чистими. 10 штук ми закупили там, неважно чого, по 500, це у нас 5000. Ціна у нас 800-900, люди її виставляють за 800-900. Наша ціна, якщо ми будемо виставляти по 800, то в нас це вийде 8000 і чистими. Якщо по 700, то вийде 7000 і чистими 2000. Якщо по 600, то вийде 6000 і 1000 чистими. Ось так ми все записуємо. Це чисто відос, як я, якими способами, як я шукаю. Наступне відео, якщо ви захочете, якщо покажете актив, я покажу, де шукати клієнтів, де я шукаю клієнтів, як я їх шукаю, кому я пишу, коли я пишу. Якщо вам буде цікаво, дайте мені знати у виді лайків, коментів. А ми побачимося? А ми побачимося з вами в наступному відосі. Всім пока.